Це місце, куди можна здати відходи харчові, винести.
Дивіться, ми поки що харчові відходи не особо сюди кидаємо, тому що не вистачає цього контейнера. Ми ще зараз плануємо ще один зробити. Туди скидається листя, опавше, трава після покосу і бур'ян з клумб.
Так, і у вас виходить такий, що це, от Сергій знає, що це виходить.
Ну, може, зразу маленька критика, що такий ящик, порада.
Порада, скажімо так, консультація.
Треба ставити там, де менше сонця, по-перше, бо щоб там зберігалася більша вологість. По-друге, якщо є вільна земля, трошечки кидати землю, бо в землі є бактерії, які будуть допомагати швидше переробляти.
Пересипати цю траву, так?
Пересипати, це вже великий труд.
Угу.
І по-третє, краще зробити внизу кілька дощок, щоб їх можна було зняти.
А вони знімаються.
А вони знімаються вже так продумано.
Да, вони знімаються.
О,
Тут доски знімаються, все там.
А. Ну, це
а ви передбачили це.
Да.
відкручуватися, це, ну, я би зробив якусь би
Ну, наступний контейнер ми вже зробимо трошки.
якусь кришечку.
Це такий дослідний, так?
Це, да, це був такий експериментальний, скажімо, швидко, щоб, тому що не
Да.
А хто вам
було.
Щоб там на першому місці, збирається вже добриво, і його можна достати і
зробив його?
І воно опускається, знову насипається.
підкинути під. Воно опускається сюди, кладається, там опускається.
Так.
Якщо там будуть менше, ну, скажімо так, більше буде вологості, туди можна запускати вже хробаків, тоді воно краще буде швидше переробляти.
За скільки часу трава стає добривом?
Ну, якщо так підняти, якщо отак піднімати, додати землю, хробаків, то отак підніметься земля, там уже можна зараз знімати.
Угу.
За 3 місяці вже можна.
За 3 місяці в середньому.
Ну так, щоб
Тоді
Угу.
гарне було.
запросимо друзів Сергія нашого.
Угу.
Ну, вибачте, що я
Черв'я
Поставимо, да, нічого
це,
старателя.
страшного.
так що якщо куст калини посадити, і буде.
Поставимо другий контейнер. Ні, ми поставимо другий контейнер, це засипемо землею,
А калину посадити треба. Наш оберіг.
Так.
закриємо його, він буде стояти, перегнивати.
Ну, да.
А хто вам зробив ящик цей? Самі люди?
Сусіди, люди самі. Да, самі, да.
Самі люди ви звернулися, знайшли дошки самотужки?
Ну, це нічого ж важкого
Тут,
Складного.
немає просто.
Угу.
складного нічого насправді немає, це з піддонів.
Угу. Угу. З піддонів зробили.
Розбили, да, піддонів, да.
Угу.